Друзі, я ще раз і ще раз вам хочу довести, що лікування навіть бадами вам не дасть оздоровлення організму. Ви не будете здорові, якщо будете займатися, почуйте мене, лікуванням. Тому що лікування – це зняття симптомів, це зміна стану. Був такий-то стан, допустимо, вздуття, нетравлення, а попили якісь певні БАДи, які допомагають кращому травленню, якісь пробіотики, які знімають запальні процеси, і вам стало краще, і у вас, відповідно, покращилось травлення. Це називається зняття симптомів. І неважливо, чим ви будете лікуватись. Краще, звичайно, лікуватися БАДами, тому що це природні трави. Якщо ви будете це робити медикаментозними препаратами, то вони будуть інтоксикацію робити в вашому організмі, садити печінку і нирки, тому що це хімія, але це все одно лікування. І це буде швидший результат, тому що хімія працює набагато швидше, ніж біодобавки. Але ви не будете здорові. Щоб бути здоровим, треба забирати саму причину. А причина в тому, що у нас неправильний банально спосіб життя. Ми вживаємо їжу, яка отруює нас з часом. І від цього нікуди не дінешся. А треба займатися оздоровленням організму, профілактикою організму. І лише комплексний підхід за допомогою здорового харчування, здорових звичок, пиття правильної води, очищення організму за допомогою БАДів, підтримання за допомогою БАДів, вітамінів, мінералів та ферментів, клітковини і пробіотиків, от тоді в комплексі це називається оздоровлення, от тоді людина буде себе добре почувати, а не знімати симптоми. Коли тільки стає гірше, тоді людина йде пити вже, дякувати Богу, що не таблетки в аптеці, а йде якісь трави, БАДи вживати. Але все одно воно не вирішує вашу проблему в корінь. Поки ви будете бігати від симптомів до симптомів, знімати просто симптоми на деякий час, ви зняли, вам стало краще, вони повернулися, спосіб життя то не змінився, вони повернулися назад, і у вас все те саме по колу. Знову вживаєте БАДи і знімаєте симптоми. Запам'ятайте раз і назавжди, це має бути стилем життя. Ви повинні вживати це на постійній основі, правильно харчуватися, як я казав, здорові звички, вода, мікронутрієнти, очистки, допомагати організму, тому що їжа збагачена різними хімічними добавками, вони накопичують в нашому організмі токсини, які організм не може сам вивести. І викликаються в ньому багато запальних процесів. І звідси йде збій органів і систем, друзі. Вся вам логіка. Тому має бути регулярне, системне Вживання біодобавок, комплексних біодобавок, не просто монопродуктів, а комплексних. І до цього зміна раціону харчування і способу життя, і тоді ви будете здорові, а не бігати і лікуватися. Думайте самі і вирішуйте, як ви рухаєтеся в цьому житті.